Гей-гей! Сьогодні дуже прекрасний день! Всім привіт! Мене звати Зоряна, ви на каналі Bookmirror. Я сьогодні в такому, з такою зачіскою, з таким такому амплуа Роксолани, амплуа Сулейманів. А сьогодні будемо підбивати підсумки минулого місяця. А скільки ж всього було прочитано? Що я робила минулого місяця? Що я читала минулого місяця? Мені є що сказати. Отож, пару хвилин і розкажу. Але підемо вип'ємо кави. Обов'язково. І я сформулюю свої думки. Така сьогодні прекрасна погода. Very, very nice. Я тут собі надумала, раз така прекрасна погода, то настав час помити свою автівку, тому що вона така грязнюча, як чорт. Зараз поїду, помию, а потім знімемо відео. Друзі, привіт знову! Нарешті я вирішила всі свої поточні справи, які в мене мали були бути. Я попила кави, я побігала і я помила автівку. Таки поїхала і помила, то у мене, можливо, досі буде червоний ніс, тому що на вулиці все ж таки сонечко, але прохолодно. Ви знаєте, я готова вас ознайомити з моїм прочитаним в січні місяці. Місяць видався трішки насиченим, адже я прочитала 5 книг. 5 книг. Ну що ж, не буду затримувати. І перша книга – це «Людина у високому замку» Філіпка Дік. У книзі йдеться про історію, про альтернативну історію, світ, де у Другій світовій війні виграла інша сторона. Але все обставлено так, що ти розумієш, що це не просто протилежний нашому світ, а один із можливих варіантів. Взагалі, якщо казати Про цю книгу, то тут немає як таких головних героїв, я би навіть сказала, що нам просто показують світ з різних боків. Це робітники і підприємці, агенти і дипломати, багаті, бідні і переможці і переможені. Як можна вже здогадатися, тут дуже багато персонажів і їхні сюжетні лінії так чи інакше переплітаються одна з однією. Я розумію, що це треба було для того, аби показати світ з різних сторін, і те, як його сприймають різні люди. Це трішки призводить до того, що 2/3 книги зав'язка, і через це книга для мене була трішки нудноватою. Загалом вона написана добре і гарно описує світ, передає його атмосферу, але через таку трішки специфічну розповідь автора вона, мабуть, не всім може сподобатись. Ідея дуже потужна і дуже цікава, і я вважаю цю книгу просто прекрасним варіантом, представником фантастичного психологічного роману і може навіть претендувати для поціновувачів наукової фантастики. Так, 9 із 10, можливо. Наступна книга це в мене була Джозеф Хеллер «Пастка 22». Чудовий антивоєнний роман і справжній must-read для кожного, хто любить читати про війну. От просто обов'язково для прочитання. Головний герой льотчик, який скільки вильотів би не здійснив, він не отримує належної йому відпустки, тому що норму вильотів постійно збільшують і посилаючись на таку собі пастку 22. У романі теж дуже багато персонажів. Очима головного героя ми спостерігаємо за безглуздями, які відбуваються в армії, і це такий справжній театр абсурду. Гостра сатира в переміжку з добрим гумором. Особливої трагедії автор не намагається, точніше, він намагається не нагнітати, а збагнути її має сам читач. А головною і спільною рисою персонажів є те, що вони всі не герої і ніколи б ними не стали. Звичайні собі люди, ніяк не захищені від старих як світ спокус. Коротше кажучи, дуже класна читанка про війну, не Ремарк зі своєю драмою та трагедією, але має місце бути. Наступна книга у мене була Роберт Шеклі «Варіанти». Типу, я на гармонії, говорю з деревом і п'ю чай. Здавалося б, абсурдно. Спочатку все починається типу логічно і реалістично, типу як звичайна наукова фантастика, а космічний корабель з головним героєм при стежкою, де починаються події, дуже незвичні і от саме сюрреалістичні. Взагалі ця книга почала бути дивною ще з перших сторінок. І навіть спочатку я подумала, що може просто пілот був задовго в космосі, і це наслідки чогось, або чи можливо це таке життя майбутнього. Але чим далі я читала, тим Розповідь. Більше я розуміла про це якесь. Я розуміла, що переді мною начебто якийсь рафінований хаос, пропущений крізь мозок божевільного. І тим не менше мене затягнуло. Автор дозволяв собі все, замінюючи головного героя іншим, бо перший не впорався зі своїми завданнями. Ну і багато всього такого подібного. Anyway, будьте готові до того, що це постмодернізм, тому буде не по шаблону. Наступна книга була «Світло в серпні», Вільям Фолкнер. Штати. І це все, що треба мені побачити в анотації книги, <laughs> щоб її придбати. Мій улюблений Джон Стейнбек був шанувальником Фолкнера, і тому не можна було не познайомитися з його улюбленцем. Тепер це теж став мій улюбленець. З перших сторінок книги відчувається, що автор є таким представником старої класичної школи письменництва. Це синтаксично побудовані довгі речення, постійні вкраплення філософських роздумів. Книга змушує постійно думати, читаючи. Роман складається із безлічі маленьких шматочків, які читач має зібрати в одну картину. Фолкнер проникає у найглибшу сутність кожного персонажа, він дуже гарно прописує кожного персонажа, характер розкриває теж повністю, і це дає читачам зрозуміти мотиви того чи іншого героя. Іноді може здатися, начебто нам і не потрібно знати аж так багато про, здавалось би, другорядних героїв, але хочу запевнити, що в романі головних героїв немає. Це є така теж особливість твору. Навіть більше я б сказала, що головним героєм роману виступає людська доля. В цій книзі розповідається про Америку тих років, коли вже не було рабства, але ще дуже гостро стояло питання чорного та білого населення. Ай, ви знаєте, це про те, як консервативні погляди негативно впливають на середовище, і як одні люди, навіть того не підозрюючи, спонукають до страшних вчинків інших, які залежні від думки оточуючих. 10 із 10, один з улюблених авторів. Наступне Алан Лайтман, «Сни Айнштайна», 1905 рік. Молодий працівник Бернського патентного бюро Альберт Айнштайн розробляє теорію відносності. А по ночам він бачить дивовижні сни. Кожен раз це одне й те саме швейцарське місто, але кожен раз в новому світі, який живе в іншій часовій реальності. Ідея прекрасна. Книга складається з великої кількості маленьких розділів, і в одному розділі час у нас галопуючий, в іншому час можна помацати, в третьому час сповільнюється, ще в іншому він йде у зворотньому напрямку від смерті до народження людини, ще в іншому люди можуть передбачити своє майбутнє, вони можуть побачити частинку свого майбутнього і знати, що їм далі робити, чи варто їм одружуватися з даною жінкою, чи потрібно їм навчатися в університеті на таку спеціальність, по якій вони далі будуть працювати. А ще в іншому розділі ми бачимо людей, яких немає пам'яті. Точніше такої, вони не пам'ятають, де вони живуть, і вони постійно ходять із записниками. І от вони працюють цілий день, так, у них от справи всі є, вони в роботі, вони включені, вони в процесі. А коли закінчується робочий день, вони не знають, куди йти. Вони дістають свій записник і вони знають, куди йти. Якщо їм потрібно зайти в магазин, там купити м'ясо, солодощів, ще чого завгодно, в них також є записник, де написані адреси, куди також заходити. Вони приходять додому, і в них просто такий легке піднесення від того, що вони свою другу половинку щоразу бачать вперше, і від того в них зазвичай завжди повно емоцій, і це відносини, які кожен день починаються як перший день. Ви уявляєте? А мені це просто дуже сильно сподобалося, тому що ти з часом тебе, звісно, працює звичка, буденність, а тут ти кожен день в тебе твоя нова людина, з якою ти будуєш відносини. Так само знайомишся зі своїми дітьми, адже ти приходиш додому і представляєшся. Надзвичайно цікава задумка, тому дуже рекомендую. Ось таке прочитане було в мене в січні. Друзі, я вам дуже дякую, що ви тут. Я дуже дякую, що ви додивились відео до кінця. Я дуже дякую за ваші підписки, за ваші коментарі та вподобання. Підкажіть, будь ласка, що саме ви прочитали в січні або що плануєте прочитати. Можливо, вам відгукнулася якась книга з мого прочитаного. Буду дуже рада поспілкуватися в коментарях. Я вас цілую, люблю, обіймаю і йду читати вже те щось, що матиму читати в лютому. Лютому! Все, дуже вам дякую, гарного дня, цілую, обіймаю. Пока!